Всім привіт! Поки я готуюсь до відео, хотіла з вами обговорити одну тему, яка мене тригерить останнім часом просто, я не знаю. Я не знаю, як у вас, а в мене останнім часом трапляються такі відео в моїй стрічці на тему фталатів, на тему того, наскільки парфумерія шкідлива, а, на тему того, що ну, краще е, сигаретку покурити, ніж розпилювати парфум і дихати ним. І це підхопили дуже багато блогерів. І одна з них просто перестала знімати і відмовилася від свого парфумерного захоплення. Я так розумію, що вона розпродає свою колекцію, перейшла чуть ли не на якусь натуральну парфумерію, аромамасла чи щось, щось таке, вдарилася в йогу і проче. Ну, якщо ви дивитеся її, то ви зрозуміли, про кого я кажу. Інша вирішила позбутися чомусь саме арабської парфумерії, тому що, на її думку, саме в цих парфумах найбільше фталатів, і, і вона шкідлива саме. А з чого це все пішло? Це все пішло з американського подкаста, на який прийшла американська, знову ж таки, токсикологиня. І він англійською мовою, якщо ви знаєте англійську мову, там немає субтитрів з перекладом, наче, то я залишу в описі, і якщо ви трохи кумекаєте, то ви, в принципі, зрозумієте, бо там, ну, не дуже складно, якщо ви знаєте трошки мову. І от ця токсикологиня прийшла е, з такою темою, що от в неї в тридцять років настала менопауза. І вона не могла завагітніти, і, ну, коротше, такі якісь, ну, реальні трабли зі здоров'ям були. І лікарі розводили руками, вона не знала причини і почала копатися в цьому. І, ну, підійшла зі свого професійного погляду на це, зі своєї професійної сторони, і саме почала копатися в своєму оточенні, в тому, що її оточує в хімії, в парфумерії, в одежі, в посуді. І, коротше, вона зрозуміла, що причина її проблем зі здоров'ям – це саме токсини, мікропластик і оці фталати або fragrance, як вони англійською мовою. Коротше, оці хімічні сполуки, які додають майже в усю продукцію. І якщо подивитися, то парфумують, ну, майже все, навіть, вибачте, прокладки теж роблять парфумованими, і тампони роблять парфумованими, і все навкруги парфумують, і додають оцей fragrance, оце, оце слово, якщо ви знайдете в складі, то це, коротше, зло. І, і вона прибрала це все зі свого, а, зі свого повсякденного життя, і в неї повернувся цикл, вона змогла завагітніти, народити, і, коротше, тепер вона несе оцю тему в маси, щоб усі били на сполох. Коротше так, якщо її послухати, то окрім а, а, грьобаної русні, нас з вами хоче вбити все. Нас з вами хоче вбити наш крем для обличчя. Загибаю пальці. Наші парфуми, наші дезодоранти. Коротше, уся, уся косметика доглядова, декоративна, уся побутова хімія, всі миючі засоби теж нас хочуть вбити. Нас хоче вбити весь наш посуд на кухні, починаючи з пательні, закінчуючи якимись пластиковими контейнерами, в яких ви зберігаєте їжу. А нас хоче вбити наша одежа, яка теж, якщо вона хоч, хоча б трошки в складі має поліестер, то це все мікропластик, який безпосередньо контактує з вашою шкірою. Нас хоче вбити наша постіль, якщо там теж є поліестер. Нас хоче вбити ароматична свічка, яка горить у вас на тумбочці, вона теж хоче вас вбити. Причому так підступно ви вдихаєте оці всі ем, хімічні сполуки. Нас хоче вбити і не ароматична свічка, якщо цей віск зроблений з якихось теж нафтопереробних якихось продуктів.
Нас хоче вбити повітря е, всередині е, оселі нашої і зовні теж. Так що не розраховуйте на те, що якщо ви вийдете на повітрячко, то там все добре. Ні. А нас хоче вбити вода, яку ми п'ємо, їжа, яку ми їмо. Навіть пляшечка ота пластикова, з якої ми п'ємо, теж нас хоче вбити. А ваше одноразове горнятка, якщо ви берете каву to go, теж хоче вас вбити. І ще, ну, навіть такий натуральний продукт, як, як от дрова в каміні, от якщо ви запалюєте багаття, у вас, ви багатий, у вас є, у вас є камін <laughs> в оселі, то воно теж хоче вас вбити. Коротше, якщо так послухати, то в принципі, ну, ну я не знаю, треба позбутися взагалі всього. І от дівчата почали з парфумерії. До того, ну, вони розповідали нам про ці парфуми, розпилювали в повітря, це все вдихали. Ми під цим впливом купували то все. А от тепер вони розказують, що це все треба <laughs> викинути. Я от, у мене таке, ну, якесь дивне відчуття зараз. Ну, я взагалі проти якихось крайнощів. Я не люблю крайнощі. Ну, якщо це не стосується безпосередньо якихось морально-етичних аспектів, там все чітко і зрозуміло. Це добре, це не добре. І <laughs> ніяких сірих тонів не може бути. І якихось компромісів. Тут, ну, мене трохи лякають ті люди, які категорично відмовляються від м'яса, там, категорично відмовляються від цукру і призивають, закликають це, то все робити, бо, бо на їх думку це жах і фу-фу-фу взагалі жерти оту, оту бідненьку тваринку, і воно що то ходило, бігало, щось їло, жувало, про щось мріяло, а тепер ти його жереш. Так і от в цьому моменті, в моменті споживання парфумерії, мене, ну якось мене це бісить, блін, ну вибачте, ну мене це реально вкурвлює, що Ну, людина настільки кардинально змінила своє, своє бачення і тепер це транслює в маси якось так завзято, закликаючи всіх позбутися парфумів. Ну, не знаю. Я не розумію тих, у кого там під п'ятсот флаконів, це теж якось too much і нездраво. І я не розумію тих, хто взагалі відмовляється від всього. Я розумію, що це може бути щось особисте, дійсно, у людини могли бути якісь проблеми зі здоров'ям, і це все настільки індивідуально, я не знаю, ну от скільки ми вже користуємося тими всіми засобами, ну, напевно, вже людство би вимерло, якщо б це було настільки все жахливо і настільки все небезпечно. Ну, не знаю. Мені цікава ваша думка. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи потрапляли вам е, такі відео, що ви про це думаєте взагалі? Чи будете ви позбавлятися від усіх своїх парфумів, дезодорантів і переходити на якісь, не знаю, натуральні масла? Ну, я, напевно, що ні. Я, напевно, ще трохи потравлю себе років до вісімдесяти п'яти, можливо. <laughs> Дуже сподіваюся на це. Коротше, така якась тема, я хотіла з вами це обговорити. Тож, якщо ви не збираєтеся позбавлятися від своїх парфумків, і вам ця тема ще цікава, <laughs> то включайте наступне відео, яке, сподіваюсь, вам буде корисно, цікаво і трохи розважально. Тож, поїхали!